Ми повинні з вами приймати дуже відповідальні рішення, рішення, від яких залежить, залежить стабілізація ситуації в нашій країні. І головне питання, яке сьогодні турбує весь український народ, від якого залежить, наскільки швидко ми зможемо навести порядок в країні, це питання пов'язане з президентом України Януковичем Віктором Федоровичем. Я хочу проінформувати шановних народних депутатів, що біля десь чотирнадцятої години вдалося знайти телефоном Віктора Януковича. В присутності народних депутатів з ним говорив Арсеній Петрович Яценюк. Він запропонував президенту Януковичу негайно написати заяву про власну відставку, з чим він погодився. Але ж після того, як він з цим погодився і, мабуть, провів консультації з іншими людьми, він почав спростовувати цю інформацію. Зокрема, її спростувала його прес-служба записаним заздалегідь відеоролик. Народ України, наша держава не може залежати від настрою президента, який самоусунувся від виконання своїх обов'язків і знаходиться в невідомому місці. Саме тому, шановні народні депутати, на ваш розгляд вноситься постанова, яка зареєстрована за номером сорок один дев'яносто три. Постанова Верховної Ради про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України.
Я пропоную включити цю постанову до порядку денного Верховної Ради. За вашим дорученням тоді я зачитаю її текст, і Верховна Рада повинна визначитись, прийняти, прийняти рішення, на яке чекає Україна. Прошу сісти на свої місця, підготуватись до голосування, включити систему «Рада» і прошу, колеги, визначитись голосуванням щодо включення постанови сорок один дев'яносто три, назву якої я оголосив, до порядку денного сьогоднішнього засідання. Прошу голосувати. Шановні народні депутати, ми ще не прийняли постанову, ми тільки включили її до порядку денного. триста сімнадцять голосів за, постанова включена до порядку денного. Рішення прийнято парламентом. За вашим дорученням я хочу оголосити текст цієї постанови. Постанова Верховної Ради України про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Враховуючи, що Президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, Верховна Рада України, виражаючи суверенну волю українського народу, постановляє: перше. Встановити, що Президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге. Відповідно до пункту сім частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України призначити позачергові вибори Президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. І третє. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову, чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, Проголосувати постанову сорок один дев'яносто три про самоусування Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Прошу включити систему Ради. триста двадцять вісім голосів. Рішення прийнято! Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм її ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!